Diaspora UA і я, Богдан Боровець, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову з вами Оксана Давида, наша гостя. Вітаю, пані Оксана.
Вітаю, Богдан. Ми сьогодні не планували робити ніякого випуску, тому що тут навіть в нас свята, День Незалежності, але ми звертаємося в першу чергу до україномовних людей, до нашої діаспори, до людей в Україні, і тема наша сталася такою неплановою. Чому? Сьогодні ми дістали дуже зворушливе відео, ну, просто кажучи, з фронту, з окопу, тому що ви це будете бачити. Називає себе він товариш, друг, колега майор, цей пан, який до нас говорить, і ми зрозуміли, що ми не можемо тримати цього відео навіть одного дня. Ми його мусимо поставити, ми мусимо ним поділитися, і ми мусимо попросити нашу аудиторію, яка нас слухає, дуже уважно поставитися до цього відео. Це не просто відео, це волання про допомогу, яке ми ніколи такої ситуації не мали, але раз на нас людина вийшла і вона вірить, що ми можемо щось змінити, ми мусимо дати цю можливість і ми мусимо тим скористатися, щоб ті прохання, той крик про допомогу, який ми чуємо з окопу на Сході, щоб він дійшов до свідомості людей, які можуть щось змінити. І ми, власне, будемо просити дуже уважно послухати це відео. Воно, от ми поставимо в такому варіанті, в якому ми його дістали. І після того ми обговоримо ситуацію навколо цього звернення і будемо просити вас про якісь цілком активні дії, тому що такі речі не можна залишати без уваги. І ми несемо відповідальність перед тою людиною, яка відкрила своє обличчя, яка відкрила свою душу і серце, послала нам цей відеолист. Він дуже емоційний. Я закликаю уважно послухати, особливо, ну, всі мають до нього просто пригорнутися і зрозуміти, що цей молодий чоловік нам говорить, але нас, людей, які посилають туди на війну рідних, своїх чоловіків, дітей, братів, друзів, це особливо має хвилювати, тому що ми зараз маємо ситуацію, коли, можливо, наша увага і наші дії зможуть якимось чином хоч трошки змінити ситуацію, яка є дуже критичною. І, направду, ми поговоримо після того, як ви послухаєте, що нам говорять з фронту.
Доброго дня, друзі. Вирішив записати ось таке відео, про яке попросили мої друзі по Фейсбуку. Відео це буде не про зраду, не про перемогу, а про поточну ситуацію, як в нас тут відбувається, що в нас і до чого. <clears throat> Я не приховую своє обличчя, бо я не розкрию ніяких тут таємниць, нічого.
Страшного не розкажу вам і одразу попереджаю, що це відео буде не про перемогу і не про зраду. Це то, що є, ніяких таємниць в тому нема. Значить, дивіться, що в нас відбувається взагалі. Велика біда українців в тому, що вони вважають, що Сполучені Штати – це абсолютно ідеальна система, це істина останньої інстанції. Якщо в Сполучених Штатах щось робиться, відбувається суд, відбуваються вибори, це все ідеально для нас. Ми на це рівняємося. США – це стовп демократії, порядку в світі, на який ми рівняємося. Коли наші українці слухають новини CNN, NBC, New York Times, інші новини з Сполучених Штатів, вони вважають, що це самі чесні журналісти, які ніколи не можуть брехати, і це є істина. Якщо нам так сказано, то значить воно так і є. А президент Сполучених Штатів, він не може бути ні корумпований, ні брехати, він ні в чому не може бути замішаний. Це абсолютно ідеал. На превеликий жаль, це не так. Є проблеми і в Сполучених Штатах, є проблеми і в Україні. З корупцією, з свободою слова, з обіцянками політиків. І сьогодні, на превеликий жаль, в нас така ситуація, що ми напряму залежимо від цих американських політиків, тому що в нас іде війна. Отам позаду мене кожної ночі спостерігаємо, ми з окопів спостерігаємо пуски російських ракет, які отам от взлітають і в нас над головами летять в наші міста. І вони вбивають десятки дітей, сотні мирних щодня. Звідти працює артилерія, достає тут до великих міст. Ця ціна цього зволікання, вона нам коштує дуже багато крові. Оце все, що я маю. Оце все, що я маю. Це мій автомат. Я не можу збити ту ракету, яка летить наді мною. Не можу я її збити. У мене немає засобів, чим її збити. Протиповітряна оборона України, вона слабкенька, вона є, вона є. Не все так погано, не все так критично. І ще наголошую, ми переможемо, ми обов'язково переможемо і вистоїмо. Але дайте нам зброю. Скільки можна тягнути цю резину, це коштує нам крові. І ми вмираємо тут на передовій. Ми що, безкінечні чи що? Скільки нас залишилось високомотивованих добровольців?
Ми вже скільки місяців ми вже не вдома, не бачили своїх дружин, своїх дітей. Скільки це може продовжуватись? Кожного дня зволікання коштує нашої крові і крові наших цивільних людей, яких бомбардують. Ви бачите, що Росія перейшла відкрито, вона просто відкрито перейшла до терористичних методів ведення війни. Вони вже не приховують, вони просто луплять по торгових центрах, по скупченнях людей, щоб завдати максимально, максимально крові пролити, не думаючи ні за що. Просто максимально крові пролити. Кожна хвилина зволікання – це дитяче життя. Це життя цивільних людей, яких ви, політики, мовчащі, тянущі цю резину, підставляють під ризик, під величезний ризик бути вбитим ворожою ракетою, терористичною. Це не жарти, це не якась міфічна боротьба з якимось там вірусом, це не зміна клімату. Кожний день, кожна хвилина – це чиясь кров. Це чиясь кров. І ви, і вони, ці політики, вони тягнуть резину. Я не знаю чого, коли той ленд-ліз підписаний, що нам обіцяно. В нас тут ешелони, просто ешелони обіцянок політиків. Мені ці обіцянки записати на бумажку і йти атакувати? Мені обіцянками збивати ракети? Чому ми їздимо на євробляхах, які ми купили за свої кошти? Їх кожен день луплять мінами, шрапнелью, пошкоджують, ми їх ремонтуємо за власний кошт і їздимо на неброньованих машинах. Де ті хамери, де броня, де протиповітряна оборона, чого авіація над нами не діє, де ці всі обіцянки?
Отже, кожну хвилину в Україні гинуть діти, жінки.
Так, ми, звичайно, бачимо на основних українських мас-медіа дуже такі позитивні, навіть не то, що позитивні, якісь такі намальовано позитивні ідуть нам посилання, що все добре, от з дня на день буде перелом війні, і це все стається через те, що ми маємо таку шалену підтримку. Весь світ підтримує, НАТО підтримує, Байден підтримує, Байден обіцяє, ті вже нам щось шлють, тут нам вже щось приходить. І в результаті люди дістають таку дуже гарну милозвучну картину, що все добре, трошки ще треба потерпіти. А от дякуючи таким відео, яке ми дістали сьогодні, ми побачили зсередини, як це працює, як цю ситуацію бачать не ті, що сидять в кабінетах, і не ті, що роблять такі дуже гарні новини українські хлопці вбрані в камуфляжну форму, яка недоречна в кабінетах, але вони страшно дуже розбираються в цій ситуації поверхнево.
А ось, власне, такий вояка справжній, який сидить зараз в порусі, в тій траншеї, в тому окопі, і над яким літають бомби і літаки з бомбами, і який бачить, скільки того металу смертоносного несеться в Україну, і який, ви зрозуміли з його слів, він говорить не так за себе, його душа болить за те, що він, будучи солдатом, охоронцем нашої землі, він фактично не може зробити нічого, бо він має тільки автомат в своїх руках, який він нам і показує відкрито. Тобто він розуміє, як ніхто, що кожна секунда, як він наголосив, кожна хвилина, кожний день, кожний тиждень – це є сотні і тисячі вбитих і солдатів, а наші солдати, наші вояки – це найкращі, найсильніші, найздоровші, найвпевненіші люди на нашій українській землі. І вони гинуть. Вони гинуть тільки за те, що нема чим воювати. І ця втрата не буде ніколи відновлена. Можуть бути відновлені міста, можуть заплатитися гроші тим сім'ям, напевно, але це ніколи не поверне тих людей, які вже не народять дітей, які не виховують своїх дітей, які не зроблять вже нічого для України, тому що вони загинули такою марною смертю, тільки через те, що їх виставили грудьми на ту амбразуру захищати землю, вони можуть якимось чином ще землю захистити, але це так само страшні втрати. А небо вони не можуть захистити, тому що над їхніми головами літають ракети, які йдуть бомбити наші міста. І ми зараз бачимо ту страшну розпуку того дикого варвара, я не знаю вже, як його назвати, особи з щурячим лицем, який просто в своїй такій немічності доходить до абсурду, та його злість перевищує вже всі можливі і неможливі уявні якісь межі людської психіки. І він робить це тільки через те, що він в розпуці, що він не може нас перемогти. Так, це все дуже гарно виглядає, можливо, коли зроблять якісь серйозні фільми, документальні, художні про цю війну, бо там дуже багато романтизму, там дуже багато героїзму, там весь світ захоплюється, які українці героїчні, ми вдячні за це. Але ця героїчність оплачується таким пустим, якимось пустою втратою наших життів. І тільки через те, що хлопці є, вояки є, сили є, але вони не мають чим воювати. І ми повернемося до тих розмов, які ми постійно робимо акцент, на які ми робимо постійно. Тому що це не просто то, що ми мусимо просити більше. Ми вимагаємо захистити нас, захистити нашу землю через те, що її відкрили для ворога ще в 94-му році. Ми довірилися світові, ми поступили, ми повели себе як правдиві, гонорові люди, які вірять Слово. Ми потисли руки і ми зробили те, що від нас світ вимагав. А в результаті ми зробилися беззбройними, оголеними, і нас зараз світ катує і вбиває. Тобто ці вимоги мають іти дуже конкретно і дуже стримано, але дуже серйозно. Не просити, дайте нам, просимо ще трошки. Дайте нам те, щоб ми могли зупинити і виграти цю війну. Які б нам цифри зараз не давали наші офіційні мас-медіа. Сьогодні зранку знову Тарас Березовець сказав, що щось там по ленд-лізу йде. Пане Тарасе, не йде нічого по ленд-лізу. Кому, як не вам, це знати? Ленд-ліз взагалі ще не розпочався. І 2 місяці вже скоро буде. Про нього навіть ніхто не згадує. А як ви там тоді всі, пам'ятаєте, страшно обурювалися, що його затримали на день чи на 3 дні? І в результаті він пішов в прірву. Тобто він навіть не працює в тому розумінні, що під його крило ніщо ще не було вписано. І ця допомога не то, що ще не йде, її навіть нема на папері.
Заплановано.
Тобто ми, може, і не мусимо знати, що, але ми, напевно, мали би право знати, чого ми просили нам послати, що нам вже прислали. Просити ми, може, і просимо щось, тому що, напевно, там вже списки якісь пішли. Але це зараз абсолютно однозначне рішення президента. Ленд-ліз – це не виписані якісь цифри. Це просто дозвіл президенту робити все, що він хоче на тому полі. І він зараз не робить.
Відразу після підпису. Відразу після підпису.
Так, і він не робить нічого. Тобто, шановні українці, ви, напевно, досі не цілком зрозуміли або не задали собі труду пошукати інформацію, що ж таке ленд-ліз, про який було стільки шуму, це було найпопулярніше слово 2 місяці тому. Це просто зараз є дозвіл президенту робити все, що він хоче для допомоги Україні. Ніхто не має права його зупинити, він не має мати вже ніяких дозволів, він не має питатися в когось про цифри, про розмір, про якість, про дати якісь. Він може це все зробити розчинком пера. І якби він дійсно переживав, що Україна має цю допомогу мати моментально, він би ці всі розчерки пера зробив в перший же день, в першу годину після підписання. І за тиждень максимум це все вже мало би бути фізично на полях бою України. Цього не сталося. І про то ніхто не говорить. Таке враження, що Байден дістав якусь чергову індульгенцію. Він знов зробився недоторканий. Чому? От ми шукаємо відповіді на це запитання, але це дуже таке скомпліковане питання, яке чомусь не вигідне зараз нікому. І, власне, через те, що оцей хлопчина в окопі зараз, спитайтеся його, чи він щось чув про ленд-ліз. Нічого. Тому що ніхто про нього не чує. Але він волає про допомогу, яку все одно можливо пришвидшити якимось чином, коли більше буде таких прямих звернень, і коли люди зрозуміють, чим це все Чим це все небезпечно для загальної ситуації по Україні? Тому що таких вояків в окопах, напевно, були б тисячі, якби до них хтось підійшов з мікрофоном і сказав: слухай, хлопче, що ти хочеш сказати американцям? Ті, які нам так обіцяють. А що ти вже дістав? А що твої хлопці вже мають в руках, щоб боронити себе і боронити то небо і ту землю? Напевно, була б така сама відповідь, тому що мало таких звернень. В основному ми чуємо звернення і підрахунки чогось з кабінетів. А от, власне, таке відео, воно є дуже важливе тим, що воно є справжнє, воно є безпосереднє, воно є живе, воно є незаплановане. І це є просто крик душі українського воїна, який береже нашу Україну зараз ціною, можливо, свого життя і життя своїх друзів, тільки через те, що більше нічого в них в руках нема, крім тих автоматів. І ми дуже просимо вас, шановні друзі, чи ви нас слухаєте в Україні, так само це важливо поширити як можна більше, щоб ця правда вийшла на поверхню. Якщо ви нас слухаєте в Америці чи в інших країнах світу, де є наша діаспора, будь ласка, зробіть все, щоб це відео поширити серед простих людей, просто щоб зробити ту хвилю уваги, яка, можливо, щось змінить. А особливо, хто має контакти, зв'язки, може досвід з організацією якихось публічних акцій, воно все-таки дає свою справу, коли люди виходять на вулиці з плакатами, з фотографіями, з рупорами, з мікрофонами, і щось таке відбувається на трошки іншому рівні. Тому що якщо ми зараз цю ситуацію не використаємо, щоб переламати свідомість, це в основному є свідомість, тому що люди мають зрозуміти, якщо вони зараз не поможуть в Україні зупинити цю навалу, ну, весь світ буде за це платити. В першу чергу Європа. Там зараз вже, ви знаєте, яка ситуація з Польщею, з Литвою. Ну, люди відчули, що це занадто довго триває. Якщо Україна зараз офіційно має війну між НАТО і Росією на своїй території, так як це подається. Але всі забувають, що Україна в тій ситуації не є загороджена, вона, власне, приймає на свої груди ту всю війну, і ми платимо кожного дня, кожної секунди, так як говорить нам цей наш чудовий захисник. Ми дуже сподіваємося на те, що наше коротке відео, ми його подамо в варіанті з нашими коментами і як самостійне, якщо вам так зручніше, може просто цей маленький кілька хвилин крику душі з окопу змінить чиєсь враження, чиюсь реакцію і спонукає когось до якоїсь активної дії. Ми будемо дзвонити в Білий дім, що ми робимо майже щодня. Ми будемо дзвонити і турбувати наших представників, наших сенаторів, конгресменів. І ми просто зобов'язані донести оцю правду, оця правда, яка нам сьогодні прийшла з українського окопу. Цю правду треба доносити до людей і бити в дзвони, тому що Тому що ситуація дуже критична.
Без широкого залучення українських організацій діаспори США, без пікетів, без залучення ЗМІ вплинути на Білий дім практично неможливо. Тому, щоб привернути увагу в першу чергу американських ЗМІ і громадськості через те, що вони, як я вже говорив раніше, не знають навіть про це, що допомога не доходить до України.
Тобто, дійсно, можна говорити багато про цифри, багато нас втішати, але ми знаємо, що реакція буде тоді на полі бою, коли ми її відкрито побачимо. І ця реакція має бути масивна, так, однозначна.
Результати допомоги. Результати.
І ми тоді зрозуміємо, що всі ваші цифри є достатні, глибоко кланяємося, дякуємо і далі почнемо відбудовувати Україну. А наразі, які б нам цифри не говорили, про які мільярди, про які мільйони, все одно це є тільки на поверхні, а в реальності ми маємо отакі звернення від наших дорогих мужніх захисників. І поки ми такі звернення чуємо, ми мусимо щось робити. І тому ми дійсно ще раз закликаємо, просимо прислухатися, поширити і використати це відео для того, щоб донести в кожну українську душу, в кожну душу людини, яка вболіває за Україну. І щось тими маленькими краплями, можливо, ми змінимо навіть зараз. Дякуємо вам.
З вами були Diaspora UA, Богдан Боровець та Оксана Давида. Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам!